Всім привіт! Е, Сьогодні буде досить цікаве відео. Е, Як ви по назві вже зрозуміли, ми будемо розглядати Icomoon. Е, Те, як ним правильно користуватися, нові фішки, апдейти. Думаю, буде цікаво, тож давайте почнемо. В каналі, в Slack я скинув логін та пароль, який будете використовувати для того, щоб організувати Icomoon. Ми купили підписку Ultimate для нашої цілої компанії, для того, щоб було набагато легше використовувати іконочні шрифти в себе на проєкті. Давайте перейдемо сюди. Коли ви зайдете, все, що я вас попрошу перше зробити, це коли ви зайдете у свій Icomoon, який ви там використовували, та, і у вас є якісь свої збережені шрифти, то скачати їх всіх за допомогою download. Воно скачає вам JSON. Воно, да, от. Воно скачає вам всі JSON ваших проєктів для того, щоб ви їх не загубили. Скачати всі, які у вас є, оскільки тут у мене тільки один, тому він один. Потім перейти за логіном та паролем, залогінитися в наш е, аккаунт компанії, і е, вас виб'є такий попапчик, типу, яку пам'ять ви хочете використати. сто процентів вибирайте Cloud, та, яка загружена ніби вже на, на сервері, а не локально. Ту, е, і там уже будуть усі наші проекти. Потім е, загрузити їх всіх сюди, е, але давайте, давайте будемо грузити тільки ті проекти, які є в нас зараз на First Draft, е, які вже там на Second Draft, вже всі Icomoon готові, то нічого не міняємо. Яка фішка даного, е, даної підписки? Давайте перейдемо, я сюди загрузив одного нашого проекту шрифти, давайте їх загрузимо. Е, що в нас є? У нас є шрифти, я їх покажу, як правильно їх сюди переносити сто процентів, аби вони всі були однакові, тому що ми бачимо помилку, проблему вже в другому, і в другій, і в третій іконці, вони не просто так займають два місця. Но головна фішка того, що тепер ви можете зайти в Generate Font, і воно робить вам production лінку і development лінку. Для чого це зроблено? Тепер вам не потрібно, не потрібно нарешті скачувати архів, вставляти шрифти у папочку Fonts, лінкувати це все в PostCSS або в S C S S. І якщо ви хочете додати якусь нову іконку, ви її додаєте, знову скачуєте, замінюєте файли, ось це все, цього вже не потрібно. Все, що вам потрібно, це Встанови, вставити ось цю development лінку вверху у свій проект, в head, в head і свого проекту. І все. Тепер, коли ви будете додава- додавати любу іконку, воно автоматично буде перегенеровувати дану лінку, і ви вже їх зразу можете в себе використовувати. Я це покажу на прикладі. Е, Тому, е, що в нас чуть-чуть не так? Бачите, у нас ось ця друга іконочка завелика. Давайте її переглянемо. Їх можна редагувати ось тут. Як ми бачимо, в неї розмір тридцять вісім і чотири на двадцять чотири. Який найкращий, е, яка найкраща, е, як їх правильно, скажімо так, підігнати одна до одної? Це використовувати grid двадцять чотири, давайте стандарт двадцять чотири. І що робити? Переходите сюди і вибираєте ось це значення спершу, це ви робите квадратно. Ось це якраз і головне. Треба, потрібно, щоб кожна іконка була квадратна. Наступним кроком ви її маєте відцентрувати по центру, дана кнопка. Це потрібно робити з кожною іконкою один раз, коли ви її додаєте. Тут також, можливо, якщо щось, кнопочка, коли ви очистите її колір, оскільки якщо ви там, наприклад, закинули там синю іконку, то потрібно обчистити її колір. Но оскільки тут уже він почищений, то даної кнопки немає. Наступне, що потрібно, це перейти сюди, це scaling і вибрати scaling відносно е, полотна. І все, більше нічого не потрібно робити, ні ревертити, нічого. Тобто робите квадратне полотно по центру, забираєте колір, переходите в scaling, розтягуєте на всю ширину, закриваєте. І так з кожною іконкою, як ми бачимо, переходимо назад, наша іконка вже зменшилася. Давайте з цією ідентично зробимо, ми її знайдемо, от її arrow down, переходимо сюди, квадрат, по центру, scaling на всю. Все, більше нічого не потрібно робити. Як ми бачимо, тепер всі іконки є нормальні. Давайте ми додамо із нашого Gulp Start Project дефолтного, давайте ми сюди також закинемо наші іконки. Ми перейдемо сюди. Зараз я імпортую проект, я зайду в нашу Gulp Start Project два нуль, папочка S R C, якщо щось я це роблю на другому екрані, от наш selection JSON, ви його просто сюди можете перетягнути. І давайте ми його назвемо Gulp Start Project два нуль. Вот. Давайте загрузимо його. І тут у нас є всі іконки, я їх всіх відцентрував, проте я не знаю на рахунок гріда двадцять чотири, да, він тут всюди двадцять чотири. Тобто вони і так уже всі підігнані, ось тут. Ну, давайте на прикладі я вам покажу, я вже тут запустив на, на трьохтисячному localhost наш проект. Тепер перейдемо сюди, і як ми... Так, давайте я збільшу. Як ми зараз в наш проект імпортуємо? Ми в H T M L топі, верніше як, ми пишемо іконки в typography зараз, в typography точка post C S S. Ми їх зараз тут от пишемо, є font-face наш, і є всі наші іконки. Давайте я це закоментую, контрол S збережу, перейдемо назад. Так, і де в нас тут є іконки якісь?
Так, десь тут мали би бути іконки. Ну, їх немає. Давайте, ну, у нас точно має бути icon Facebook, давайте її вставимо ось тут в тайтлі, щоб її не загубити. Давайте отут. Ось так, от. Вона зараз є через те, що... Е, чекайте, typography не оновився повністю. Так, нам потрібно так, щоб її зараз тут не було. Е, щоб її зараз тут не було, воно є в typography, але я ж закоментував. Звідки воно береться? Так, можливо, щось в run і, якісь помилки. А, в PostCSS не можна коментувати, так як я закоментував. Sorry, я забув. Треба ось так коментувати. От. Так, ну, так. Все, нашої іконки немає, бачите? Тобто я закоментував даний весь код. Я можу його навіть просто видалити, якщо чесно. От. Я його видалив, немає нашої іконки, ось тут. І щоб її додати, ми заходимо от сюди, коли ви додали ваш проект, і нажимаємо Enable Quick Usage. Включаємо, воно згенерує нашу development лінку. Є ще production лінка, але за production ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Так, воно аплоудить, все чудово, копіюю, вставляю в H T M L топі. Перед нормалайзом я вставлю ось це і напишу це як Icomoon. Ось так. Щоб було понятно. Так, заходимо сюди, назад. Є наша іконка. Давайте ми додамо якусь іконку і побачимо, що зразу в нас, от, умовно, давайте що? Давайте якусь іконку, я не знаю, давайте Pinterest. Перше, що Pinterest, перше, що впало на е, думку, от, є Pinterest іконка, я її добавив зараз. І в мене production лінка, бачили, вона пропала, щойно появилася, вона просто оновилася. Вона той самий хеш має, все то саме. І я тепер просто в сюди пишу icon Pinterest. Ось так. Контрол S, переходимо. Наша іконка є. Все, більше вам нічого не потрібно, ні скачувати, нічого. Просто супер понятно. Но за production зараз ми вирішили зробити так, що ви перед лайвом все-таки скачуєте архів і лінкуєте так, як ви привикли це лінкувати. Ну, тобто, перед тим, як проект виходить у live, тобто там уже більше не потрібні будуть іконки, ви типу скачуєте архів, додаєте все-таки Icomoon в папочку Fonts, лінкуєте його там в typography, умовно, там, знаєте, той style точка C S S переносите. Для чого це потрібно? Ми не дуже сильно довіряємо production лінкам Icomoon, або, можливо, буде момент, коли в нас просто нечайно закінчиться термін підписки, і ми її не встигнемо оновити, аби в наших замовників не полетів весь сайт, не пропали всі іконки. Так ми сто відсотків будемо знати, що коли воно вийшло, коли проект вийшов в live, він сто відсотків має іконки.
Е, дякую всім за перегляд. Е, гарного вам дня і до зустрічі!